Вони своєю працею розвивають зовнішню та внутрішню економіку. В Івано-Франківську відбулося урочисте нагородження працівників сільського господарства. Попри усі виклики, спричинені війною, вони продовжували свою діяльність.
Давайте згадаємо минулий рік, згадаємо ті е, блекаути, згадаємо ті е, шалено непомірні ціни на мінеральні добрива, паливо-мастильні матеріали, згадаємо складнощі м, логістики і те, що сьогодні українські аграрії зібрали шістдесят сім мільйонів тонн зернових і олійних культур і е, посіяли п'ять і п'ять мільйона гектарів озимого клину. Це є виключно заслуга Божа і ваша.
За словами директорки департаменту агропромислового розвитку Алли Хамчич, прикарпатським аграріям вдалося успішно завершити посівну кампанію навесні, а згодом зібрати чималий врожай.
Хочу зазначити, що за дев'ять місяців цього року індекс продукції сільського господарства в порівнянні до відповідного минулорічного періоду по всіх категоріях господарств склав сто чотири і одна десята відсотка, а в сільськогосподарських підприємствах сто чотирнадцять і п'ять десятих відсотка. В оптимальні терміни наші аграрії завершили збирання ранніх зернових культур, картоплі, плодів, ягід. Обсяги виробництва зернових та зернобобових культур очікуються на рівні вісімсот тридцять тисяч тонн. Картоплі зібрано зверх одного мільйону тонн, плодів та ягід п'ятдесят п'ять тисяч тонн, ріпаку та соняшника відповідно вісімдесят та п'ятдесят сім тисяч тонн. Практично на завершенні збирання кукурудзи та сої.
Також голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук наголосила, що держава постійно виділяє кошти та створює нові програми задля підтримки та розвитку сільського господарства на території Прикарпаття.
Сьогодні, в час війни, в складні такі часи для держави, держава все одно підтримує наших сільськогосподарських виробників. Хочу зазначити, що, наприклад, близько п'ятдесяти восьми мільйонів гривень спрямовано на садівництво і ягідівництво. Це досить велика сума для нашої області.
Загалом нагороди та привітальні листи отримало більше десятка працівників сільського господарства. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія РАІ.